Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Якщо у вас зовсім немає часу або натхнення готувати, то цей рецепт соковитого запеченого м'яса саме для вас. М'ясо мию, обсушую паперовим рушничком, проколюю його по всій площині виделкою або дерев'яною шпажкою для кращого просочування і мариную. На один кілограм м'яса, у мене це шинка, змішую по одній чайній ложці солі, копченої паприки, сухого часнику, італійських трав та всипаю чорний мелений перець за смаком. Туди ж прямує дві столові ложки соєвого соусу, по одній столовій ложці олії та гірчиці в зернятах та три столові ложки майонезу або сметани. Цією сумішшю щедро натираю м'ясо, роблю йому легкий масаж, кладу його в рукав для запікання і ставлю в холодильник, щоб забути про нього на ніч. Вранці згадую про м'ясо, кладу його в пательню, вливаю воду і ставлю запікатись десь на годину при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія. Щоб перевірити готовність буженини, проколіть його ножем. Якщо витікає прозорий сік, воно чудово пропечене. Якщо червоний, то ще не готове, доведеться трішки допекти. Готуйте і смакуйте в радість і в задоволення.